Доброго вечора, друзі. Ну, в кого як. Щойно завершив я натирати ліжко двохярусне, от, дитяче. Поки ще не вимкнули світло, тому вирішив трішки познімати відеороликів. От, щоб було кому що дивитися, коли вимкнуте світло на телефоні. От, можливо, комусь буде й цікаво. Дивіться, яка ситуація. Мені привіз замовник повністю матеріал. Матеріал паскудний, припаскудний дуже. Ну, був у мене, звичайно, і паскудніший матеріал, з яким я працював, але все одно такий він тяжкуватий, цей матеріал. Чому? Бо не такі страшні сучки, як страшні оці дрібненькі шашлі. Я на них кажу шашлики. От. Чому? Бо тому що, мабуть, 70% цієї кроваті у нас состоїть із цих шашликів. <laughs> От, як би не хотів, я ж їх всі перешпаклював. От, показую такий фокус. Опа-па-па-па. І ми дивимося, яка вона рябенька. От, отако ми йдемо, йдемо, йдемо. А вона рябенька, отих шашликів аж страшна. Ну нічого, що ж зробиш? Замовник погодився, в нього матеріалу такого багато і дівати не знає куди. Ну що, пошпаклювали, натерли, ну і вид вийшов, я вам скажу, ще й доволі й непоганий під маслом. От. Шпаклював, шпакльовку брав я, виписав я разом під колір масла. І плюс я до неї домішував ще клей. От, і з цим клеєм я це все шпаклював, пошліфував грубою наждачкою, потім ще раз пошпаклював, ще раз пошліфував. Ну, а тоді вже, як доводив до ума, там підправляв, підшпакльовував, бо воно постійно висипається з цих шашликів вся шпакльовка. Я зазвичай не дуже користуюсь шпакльовкою, ну от в такій ситуації, як то кажуть, шпакльовка вирівняє все. От, бо по-другому ніяк. Ну, можна сказати, із завданням я своїм справився. І доволі так непогано, адже ці всі сучки, хоч вони і шпакльовані, але вони виглядають під маслом, я вам скажу, не дуже і погано. Так я вам скажу, це все діло мені аж подобається.
От, такий, все воно так, знаєте, якось масло це все поглинуло і додало такого ефекту, що отак дивишся на це все і душа радіє. От, давайте я вам покажу. Це дощатка на другий поверх виходить. І той, хто буде лежати знизу, щоб не дивився на білу дошку, я покрив її з одної сторони. Я думаю, вважаю, що цього буде достатньо, що навіщо покривати з другої сторони, де буде матрас. От, і той, хто буде лежати знизу, буде поглядати на цю всю структуру. От. Зазвичай я, як був маленький і не було чим зайнятися, я дивився у бабусі на обої, там було дуже багато-багато візерунків, і я придумував з них там дуже багато собі чортиків. От той схожий на те, а той схожий на того. От я думаю, що діти будуть теж поглядати на от такі візерунки і щось собі уявляти, фантазувати, адже, ну, це дуже так гарно виглядає. Ну що, друзі, я вам хочу сказати, не дуже мені подобається працювати з маслом. Оце все потрібно квецяться. От бачите, я он викинув мочалочка. От, бо валиком не залізеш в деяких місцях, он рукавички, он все це діло, але щоразу, коли я натираю, так, мені потрібно положити на стелаж і мені потрібно брати чистими руками. І мені постійно треба одягати рукавички і знімати рукавички. Те, що мені не дуже подобається, бо ця вся процедура дуже займає в мене час, який зараз дорогоцінний, бо ми всі розуміємо, що проміжки із світлом обмежені і потрібно встигнути зробити таку роботу. От, ну, в принципі, що я роблю? Я намагаюся підготовити деякі заготівки для того, щоб там поклеїти, зібрати до того, як вимкнуть світло. Да, там, наприклад, я от нашипував, все це пошліфував, да, і залишаю, якщо я там роблю доводку, я доводку роблю руками, да, просто протираю от такими наждачками, от подушечками, вручну натираю. Я це все діло залишаю, тоді світло вимикається, я собі потихеньку сижу, чухаю. Ну, на дворі ще видно, в майстерні теж трішки видно. От, якщо сильно темно, можна придумати якесь освітлення невеличке. Ну, Мені вистачає і денного світла. Так що отак потихеньку це все діло робиться. Довго, звичайно, от, замовники сердяться, не розуміють, в них, мабуть, світло не вимикають, ну що ж зробиш. От, ну, все одно я потихеньку своїм завданням намагаюся справитися, бо по-другому ніяк. Набрався замовлень, набрався завдатків, потрібно це все відпрацювати. Ну і, звичайно, щось і заробити. От, так що от така ситуація. Колір, друзі, називається Венгер. Фірма Борна Маш Оїл 1030, основа в нього, да, а колір Венгер. От, оце все діло це я натер і буду покривати безкольоровим маслом, але тут уже мені легше, я буду покривати безкольоровим маслом із пістолета, з пульвера. От, і це мені полегшить мою працю. От, я вибрав 90%. Оцеї тут в мене залишилося, дивіться, 400 грам. І повірте мені, на це все ліжко вистачить з головою, ще й залишиться. От, я настраю пульвер так, щоб він давав невеликий розхід. І в мене отут виходить десь всього-навсього, я так підрахував, 3 до 4 квадратів, максимум 4. І на 4 квадратних метра мені 400 грам, навіть тут і більше, 400 десь під 50, ну 400 грам точно є, вистачить з головою. От, адже я ще нанесу на одну сторону два рази, але тонкими шарами. Чому? Бо тут дуже багато таких стиків. Якщо з краскопульта захочете нанести товщий шар, будуть великі потьоки. От, що з ними тоді робити? Бо маслом шліфується, як сказати, якщо воно не досохло, то шліфується воно дуже погано. Воно сразу забиває наждачку, от, і тоді приходиться або частіше міняти, або чекати, поки висохнуть ті всі капелюльки, з якими тоді прийдеться боротися по-інакшому. Тому краще не спішити, а нанести два тонких шари, чим один товстий, а тоді думати, що з цим робити, якщо комусь це, звичайно, пригодиться. От, тому я й буду наносити два тонких шари. Хай в мене довше воно посохне, все одно я тут ще нічого не роблю. Я прийшов тут покрасив і пішов собі займатися в ту майстерню іншими своїми справами. Так що от така в мене вийшла робота, трішки з вами поговорив.
От. Ну і, звичайно, показав вам от таку красу, яка натерта на дубові. Дуже гарно, мені подобається кінечний результат, але ще раз повторюсь, що не дуже мені подобається працювати. Сам процес не дуже гарний, але кінечний результат — це просто шикарно, шикарно. Це бомба. Ціла бомба. От, немає слів, як підібрати для того, як подобається це саме вид оцеї всієї краси. Ну що, друзі, у мене все. Пишемо коментарі, от, ставимо вподобайки. Кому теж сподобалась подібна структура масла. От, задавайте питання, можливо, чимсь комусь і допоможу. У мене все, друзі. Всім до побачення, міцного здоров'я і мирного неба.